Перед тим, як звернутися до вас, я підписав указ про присвоєння звання Героя України лейтенанту Мовчану Віталію Анатолійовичу посмертно, підполковнику Вагоровському Едуарду Миколайовичу посмертно, полковнику Оксанченку Олександру Яковичу посмертно, майору Коломійцю Дмитру Валерійовичу посмертно.
Люляй, люляй, воїн України. Хто ж тебе залюляє, як в бою погинеш? Що ж ти мамки не сказав, як ті очі закривав? Вона би кричала до Бога, щоб звів тебе з тої дороги, а тепер спи. Люляй, люляй, воїн України. Свою долю загубив, щоб жила дитина. Заквітує знову мир у цілісінькому світі, а ти спи в обіймах Божих, у райському цвіті. Спи.
Вічна пам'ять тим, хто загинув. Вічна слава кожному, кожному, хто боронить нашу свободу.